Вітання з Харківщини. А зараз ми вже працюємо в Боровській громаді. Борова, голова військової адміністрації пан Тертишний Олександр Володимирович. Вітаю.
Доброго дня.
Да. І заступники голови, служба у справах дітей. І моя команда. Працюємо з... Ми побували вже у всіх громадах Харківської області і постійно, коли приїжджаємо в громаду, намагаємось вирішити питання, які турбують громаду. І саме сьогодні от, в громаді є дві проблеми, які основні, які ми для себе з'ясували сьогодні і вже провели деякі перемовини. Тобто перша проблема, а зараз озвучить голова громади, це про нотаріуса, да? Угу.
Так, це проблема нотаріуса, обслуговування, надання послуг нашим громадянам нотаріусам, яких зараз у нас немає, але потреба в людей є. І друга проблема – це паспортний стіл. У нас найближчий паспортний стіл – це в Ізюмі, зараз у нас немає, тому, дякуючи Павлу Миколайовичу, думаю, ми вирішимо питання, щоб найближчим часом ми змогли організувати нашим громадянам надання цих послуг.
Да, Борова в нас була деокупована, довгий час була під окупацією і вже зв'язалася з начальником міграційної служби пані Наталією Миколаївною, і вона пообіцяла, щоб по паспортним питанням громадянам буде паспортна міграційна служба буде присилати мобільні бригади. Тобто голова громади зробить оголошення для людей, і коли буде там, збереться список там, десь тридцять осіб, щоб хоча б було, і приїде мобільна бригада міграційної служби і будуть проводити певні роботи, щоб люди не їздили на Ізюм, бо з Ізюмом немає сполучення маршрутного міського транспорту, міжміського транспорту немає. Сьогодні дуже проблематично добиратися. Тут дороги дуже погані, ми їхали, відчули на собі. І друге питання, також зв'язалися з, з Мін'юстом, да, набравши колегу свого Ігоря Фреса і заступника міністра юстиції набрав також. Будемо працювати над тим, роблю звернення, щоб була можливість нотаріусам, нотаріусам допомагати з інших регіонів приїжджати сюди. На прикладі, як це роблять там комунальники, які виїжджають і допомагають відновлювати наші громади, то заступник міністра пообіцяв втрутитися в це питання, щоб дійсно, щоб з інших регіонів нотаріуси могли сюди приїжджати і допомагати людям працювати. Або державний нотаріус. Тобто сьогодні це питання не врегульовано, через звернення будемо намагатися це зробити. А це служба у справах дітей. Да, також працювали, поспілкувалися, і патронатна сім'я була створена, і прийомні сім'ї є, і Д Б С Т є.
працюють, але проблема, проблема, як і в всіх регіонах, особливо тут, громада деокупована і лінія фронту не, не, неподалік тут знаходиться, тому люди бояться брати на себе відповідальність, створювати патронатні сім'ї, брати державних дітей, прийомні сім'ї, брати державних дітей під опіку, а патронатні, звичайно, як тимчасова форма влаштування. Тому проблема актуальна для Харківської області.
Але потреба є.
Потреба є, да. Ось, і також була проблема, тут орки вкрали, е, да, да, ну і комп'ютер.
Систему <laughs> жорсткий диск, на якому було встановлено, да, і комп'ютер було вкрадено, на якому було встановлена єдина аналітична система «Діти». Але, дякуючи, нам надали допомогу, база відновлена, працюємо, картки наповнені, дякуючи, да.
Ну, ми, да, ми тоді, да, ми тоді, дякуючи, да, завдяки про небайдужим людям, ми постійно шукаємо десь якусь допомогу, і небайдужі люди передали нам ноутбуки, а ми передали всім службам у справах дітей, в яких були відсутні ноутбуки, і всі служби у справах дітей приєдналися до системи «Я з діти». А також хочу подякувати, користуючись нагодою, Михайлу Федорову, віце-прем'єру. Борова, коли почалося повномасштабне вторгнення, Андрій Бєсєдін, голова фракції, вийшов на мене з проханням знайти їм терміново потрібен був інтернет. Ще, ще була громада не окупована, але були великі проблеми, потреби. Да, тоді
Да.
У лютому місяці це було.
Не було зв'язку. З шостого березня у нас вже мобільного зв'язку, ну, можна
Не
Да, вже
сказати, не було.
мобільного, не з ну,
не було.
жодного зв'язку не
Мобільного не було, да.
на цьому
було, а треба було
Більше місяця ми тут жили ще до окупації, так, так, так.
займатися, потрібно було питаннями евакуації і так далі. І я зв'язався з Михайлом Федоровим, і він просто протягом там двох, двох годин вирішив це питання.
Без зв'язку жили.
Starlink виділив Starlink, тоді Андрій Бєсєдін поїхав у Львов, забрав його, і він ще скільки працював тут цей Starlink?
Більше місяця.
Більше місяця допомагав людям, тому, Михайло, дякую.
Більше місяця.
Працюємо далі і будемо їздити ще по іншим громадам і також і звітувати, і брати питання в роботу, допомагати. Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава!